Всім привіт! Сьогодні покажу, як зробити на сервері атернос sethome і tpa. Создаємо сервер. Люба назва. Йдемо на наш сервер, ставимо ядро Spigot. Версія люба, я поставлю 1.16.5. Поставили версію, заходьте в вкладку "Плагіни". Скачуйте EssentialsX. Переходите знову в вкладку "Плагіни" і скачуєте LuckPerms. Запускайте сервер. Після того, як запустився сервер, заходите в консоль. Пишете lp editor. Команду залишу в описі до відео. Переходите по ссылці. Копіюєте оце і вставляєте в консоль сервера. Тепер заходите в групу Default. Тут пишете Коли додали ці всі команди, нажимаєте "Додати", я їх залишу всі в описі до відео. Нажимаєте "Застосувати". Все, тепер ігроки можуть ставити sethome, телепортуватись на сетхом, видаляти сетхом, надсилати запрос на телепортацію, скасовувати запрос на телепортацію і відмінити, ну, запрос на телепортацію. Щоб зробити, щоб ігроки могли ставити не один sethome, а, допустим, два чи три чи більше. Тут вводите essentials sethome multiple крапка і кількість, скільки сетхомів, ну, допустим, 5. Оце додає, щоб ігроки могли ставити 5 сетхомів. Ось тут їх виставляєте. Все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім пока-пока.